Коли він був у Вітанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Оскільки це було дорогоцінне нардове миро, деякі учні осудили її вчинок. Здається, вони не відчували б жодного невдоволення, якби миро було менш цінним. Хоча Біблія докладно не розповідає, що спонукало її вилити таке дороге миро на голову Ісуса, напевно, жінка дуже шанувала його. Якби вона не вважала Ісуса такою великою цінністю у своєму житті, то не вчинила б так. Коментуючи цей випадок, Елен Уайт зауважує, що лише декотрі розуміють, ким є для них Христос. Якби люди усвідомлювали це, ніщо не вважалося б надто коштовним, щоб віддати Христові. Жодне самозречення, жодна самопожертва не надто великими, щоб їх терпіти заради Нього. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що міра нашої вдячності Ісусу впливає на якість наших приношень? Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.